Всім вітання! Сьогодні на огляді у нас знову авто від замовника. Це наш постійний замовник. Переробляє у нас мінімум 2-3 таких мани на рік. Робить він тільки щебневози і тільки на ось таких повнопривідних манах. До речі, на нашому каналі дуже багато відео з його автівками. Перед тим, як оглянути авто, хочу для нових підписників трошки роз'яснити деякі моменти. Дивіться, суть нашого каналу – це якомога більше надати вам інформації про різноманітний вантажний транспорт та, звичайно, показати наші роботи, наші кузова, так як ми являємося заводом з виготовлення кузовів і виконуємо абсолютно різноманітні замовлення. Більшість автівок, які ви бачите у нас, це автівки саме від людей, від замовників, які приганяють до нас машинки на переобладнання. Давайте по ману. Дивіться, це був спеціалізований сідловий тягач. Він 2010 року виготовлення. Повторюсь, на повному приводі. Привод в нього передній йде від кардану, не гідропривід, є й такі комплектації. Подивіться на кліренс. Це, мабуть, найбільший кліренс, який я колись бачив. Навіть відстань ось цього кронштейна до землі величезна. Більша навіть від нашого червоного мана, який є досі в наявності. Довжина рами цього мана найкоротша з усіх манів. Кузов вийшов довжиною 3,6 метра з заднім звисанням від самоскидного валу 500 мм. Якщо робити передній борт прямий, то можна було б зробити його 4-метровим. Це більше в випадку з зерновозами, так як щебневози коректно робити з косим переднім бортом, щоб розвантажити передню вісь. Кубатура цього кузова вийшла приблизно десь 12-13 кубів. Замовник обрав товщину дна 5 мм, борту 4 мм. Задня частина у нас виконана у вигляді ворота клапан. Ось так виглядає. Майте на увазі, що дані кузова не мають ніяких стандартів по довжині та висоті та толщин металу. Все підганяється виключно під ваше шасі та згідно ваших умов роботи. Даний кузов ми укомплектували італійським фронтальним гідроциліндром та встановили нову італійську гідравліку. Також додатково була встановлена бокова драбина та відбійничок. Давайте оглянемо салон та подивимось пробіг. MAN височенний.
Ось так виглядає наш салон. Пробіг у нас 675 тисяч. Салончик добре зберігся, охайний, хоча замовник тільки забрав автівку, одразу поїхав до нас, навіть порядки не встиг навести. Є автономочка, кондиціонер, ось селектор переключення повного привіду. Є заводський сабвуфер. Дивно. <laughs> Ось такий стан руля. Звичайно, є над чим попрацювати в кабіні, але це все не суттєво взагалі. В такому стані спалка, шторки, люк. Все як завжди, в принципі. Так, наче все вам показав, все розказав. У кого будуть запитання, на які я не відповів у відео, пишіть коменти або телефонуйте на номер, який вказаний під відео в дописі. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До побачення.